Так, наскільки? На. Не видно. Ну, на сорок сантиметрів майже в ґрунті. Так, трешхолд де? Саме тормозна озвучка. Ні, не саме тормозна. Так, саме я один тут знімаю. От видно, наскільки я піднімаю катушку. Його чути. Так, включаю медленнішу озвучку. Це вже важче пропустити. Так, ще менше зроблю. І саму різку озвучку. З цією озвучкою я ж ходжу без трешхолду. Це видно, що мобілка впливала. Ще зменшую трешхолд. Ну, разом з ним чуйка пішла, там цей сантиметр чи, чи два втратилась. Так, чуй, чуйку трошки збільшую. Так, ще раз.
Дуже чіткий копаємий сигнал. Я такі не пропускаю. І сама тормозна чуйка. А такі я пропускаю. Да, чути впевнений сигнал, який на тестах зараховується. Ну, я таке не копаю. І достаємо для перевірки. Чути немає нічого. Трешхолд самий різкий. Але має бути мовчачий. Майже. Теж нічого немає.